Збирався для того, для великої справи, але величезний компонент у його, так мовити, появі був те, що ми приведемо до влади одного чоловіка, одного месію, одного генерального секретаря, який вирішить нам усі проблеми. Усі. І тому ми сиділи спокійно, чекали для того, щоб пройшов певний час, а потім давати оцінку. І не кивайте головами, бо я вам скажу зараз найголовніше. Шановна громадо, шановна львівська інтелігенція, ви мою позицію знаєте, львівську позицію. Я ніколи не обожнював Віктора Андрійовича, бо знав, що це простий смертний чоловік, якого обставини, доля винесла на поверхню. Але він не є Богом, він є простою людиною, яка підвладна різним, так би мовити, впливам, і він, не виключено, що він міг помилятися. Але найголовніше, нема такого президента, прем'єра, який би не помилявся. Але от доходжу до того, що зараз багатьом не сподобається найбільше. Коли держава у таких страшних, так, ситуації, коли ми знаємо, якого маємо сусіда, які сили діють всередині держави, і час йде до президентських виборів, і перед кожним з нас питання, на кого зробити ставку? 18 кандидатів. Звертається в серпні 9-го року президент Росії до нас, до українців, і каже, дослівно цитую: «Шановні сусіди українці, наші стосунки російсько-українські поламані цілком, цілком, тому що винен у цьому неофашист, націоналіст, ваш сьогоднішній президент Ющенко. Хочете нормальних стосунків? Голосуйте за будь-кого, тільки не за цього неофашиста-націоналіста». Не ойкайте, не ойкайте. Це, знаєте, дуже складно слухати це vgolos. Але навіть при всіх претензіях кожен свідомий українець, який розуміє і дбає про долю України, він неодмінно мав би зробити на зло Москві, на зло з Кремлю, тому що він знає, чого хоче Москва. Чому Медведєв не назвав іншого прізвища? Адже в нас ще була одна велика патріотка, націоналістка, рятівниця України. Чому? І наша славна Галичина, Львівщина, пригадуєте, як вона проголосувала? І до сьогоднішнього дня. І тут сьогодні ще чуються ці настрої. Ще досі зомбування, так би мовити, не промито. І якщо ми хочемо сьогодні, думаючи про майбутнє України, шановні панове, Патріоти українські, то давайте думати, як ми можемо, так би мовити, скоротити час перебування сьогоднішньої влади в Україні. Що для цього потрібно? Потрібно в першу чергу не партії, це вже, так мовити, другий порядок, ні громадські організації, інтелігенція. Кожен, хто має в душі Україну, підкреслюйте свою українськість, говоріть з тим зомбованим народом, що люди добрі. Дивіться, хто зайшов під шати національної демократії, хто, по суті, руйнує Україну, а сьогодні малює себе і далі великих українських патріотів. І сьогодні, якщо я бачу тут такі настрої і такі, значить, кивання головою не в той бік, то сумні наші справи. Якщо ми досі не збагнули, хто є хто в Україні. Віктор Андрійович, вибачте, Віктор Андрійович, що взиваю до вас, но через всю виборчу кампанію рвав нерви, рвав голос, говорив, що не будьте хохлами, не будьте малоросами, згадайте, хто ви, звідки, якого роду, племені. Це спрацювало? Віктор Андрійович наївно, досвідчений чоловік, наївно думав, що його декларації посіються і зійдуть отим українським зерном, повноцінним
Бо замало декларацій було. Замало декларацій. Будь ласка, припиніть.
Василю, Василю, Василю.
Припиніть вже. Припиніть банально говорити.
Останню фразу кажу.
Було в 2005 році говорити вам, Кендзьор і всім іншим.
Василю.